Бажаю здоров'я. Мене звати Володимир Біленький. Я ветеран і маю власну справу – ветеринарний центр «Vet House» у місті Вінниця. Ну, взагалі, я за освітою, за фахом ветеринар. Коли я поступив в університет до Києва, я був свято впевнений, що я буду лікувати свиней. Ну, я родом з села, і мені це подобалося, в мене вийшло. У мене такий був чемодан з препаратами, там, шприцами. Я ходив по визовах, лікував свиней, мені подобалось. Випадково попав на конференцію по котах-собаках. Я зрозумів, що це зовсім інша медицина, хоча якби вчать диплом лікаря однаковий, але це зовсім інший вид діяльності. Знаєте, як в серіалі про доктора Хауса. І мені оцей діагностичний напрямок дуже зайшов. Не пальцем в небо лікувати, а докопатися до причини, от. Ну, а потім її прибрати. Робота в нашому центрі починається з реєстратури. У нас тут є два окремих входи, окремо для власників з котиками і з собачками. Також дві зони очікування, щоб тваринки не агрилися одна на одну. І, власне, аптека. У нас розділена зона товари для собак і товари для котів. Також у нас розділені прийомні, окремо прийомні для собак, окремо прийомні для котів. Їхнє наповнення по обладнанню однакове, тобто це там прийомний стіл, ультразвуковий апарат, робоче місце лікаря. Прийомні котячі обробляються спеціальними кошачими феромонами, щоб тварини не відчували запаху собак і не нервувались, не стресували. Перший бізнес це у мене був, як це, стартовий капітал 15 тисяч. Це ми продали хату в селі. Планував ветаптеку в місті Львів, а вийшла ветклініка в місті Вінниця. Працювали з 16-го року, набрався кредитів. Бувало, що під дурацькі проценти, було таке, що позичав 50 тисяч, віддавав 120. Перші 2 роки працював без вихідних.
Я пам'ятаю, що робилося все вручну, допомагали батьки, металеві столи, навіть я допомагала їх зварювати. Тато дружини Володимира допомагав, робив столи всі вручну дерев'яні, так як він майстер в плані роботи по дереву. У все, навіть в покраску стін в туалеті, <laughs> вибачте, було вкладено прям душа, і я думаю, що на той момент нам всім це дуже подобалося, от вкласти частинку себе в таку благородну справу, як на мене.
Відкрили одну клініку з ветаптекою, це було 85 квадратів. Там в приміщенні було ще декілька орендаторів інших сфер. От, але ми інтенсивно росли, розвивалися, і ми там повністю це приміщення з часом зайняли, ну, розрослись до 200 квадратів.
Ми рухались, розвивались, росли. Нам стало тісно в нашому першому філіалі. Ми вирішили придбати приміщення і відкрити ще один філіал нашої клініки.
Ми придбали приміщення в серпні 2021 року.
Почали робити інтенсивно підготовчі, ремонтні роботи, опалення, вентиляції. Це для ветеринарної клініки досить складні і дороговартісні проекти. Планували десь відкриватися на червень 2022 року, але з початком повномасштабки довелося це діло заморозити, відкласти. Я з першого дня на фронті, робити це було нікому, по суті. Дружина з дітьми виїхала в Німеччину, поставили на паузу.
Я знала, що мій чоловік не вчинить по-іншому, що він буде на фронті, він буде на нулі. Я розуміла, що бізнес, діти залишаться на мені, і я маю стати тим сильним тилом для того, щоб він не переймався хоча б за нас.
А ось це мій котяра. От, звати його Пароль. Я його привіз восени 22-го року зі сходу, з зони бойових дій. Наші козаки його знайшли в керниці, якесь кацапське падло його туди кинуло. В нього була травма хребта, він був прооперований, операція на хребті. Загалом ми його спасли, але в нього є проблема, в нього не функціонує сечовий міхур. Тобто він набирається, поки не лопне. Відповідно, його треба постійно вручну стіжувати. От, тому він живе в клініці. А назвав його Пароль, тому що ми проїхали всю Україну, він в мене отак був на руках. Ні на одному блокпосту, це їхали ми вночі, бачачи, що їдуть вояки з котом, в нас не запитали пароля. Спочатку мені взагалі було не до цього, у мене була війна, і я всі гроші, які в мене були, спустив, накупив джипів на підрозділ, бо нам треба було воювати. І тоді, чесно кажучи, я взагалі думав, що кацапи і до Вінниці дійдуть, що ментально змирився, поставив хрест, там, що там якийсь будинок, там клініка і це все. От. Тоді питання була така, просто кипіла лють і ні про що інше я не думав. Я служив у десантно-штурмових військах до 2,5 рочки. От, спочатку це був 132-й розвідувальний батальйон, потім певний час я навчав курсантів у навчальному центрі ДШВ. Крайній рік це 78-й десантно-штурмовий полк. Я там очолював радіоелектронну боротьбу, по суті, створював її з нуля.
Можливо, да, ми б призупинились там і був лише один філіал, але я бачила по людях, що всі вірили, що все буде якнайкраще, тільки переживали, щоб все було з нашим керівником добре, з Володимиром.
У клініки був і до війни був директор, він цим операційною діяльністю займався і, в принципі, він це діло втримав. Клініка працювала, все нормально. Я навіть був здивований, там десь в кінці березня мені позвонив директор клініки, каже, там щось працюємо. Я кажу, як працюємо, що не розбіглися? Він каже, всі працюють, все нормально. Ну, я був приємно здивований, що так вийшло. Люди на ентузіазмі. Ну, але з часом, знаєте, рік за роком почали дивитися по сторонах, колектив почав сипатися, розбігатися. Бо, по суті, воно все працює на ентузіазмі. Лікарі лікують, поки їм цікаво розвиватися, рости і так далі. Коли вони довго працюють в одних тих самих умовах, їм стає нецікаво.
Тут у нас стаціонар виключно для котиків. Тваринки собі знаходяться в комфортних пластикових боксах. Ніякого стресу, вони не бачать собак, не нервуються на них. Відповідно, процес лікування проходить спокійніше. Все лікування відбувається апаратно за допомогою ось таких приладів. Тобто лікарські препарати згідно призначень, вони йдуть виключно через апаратні інфузії, задається швидкість, задається доза, щоб виключити можливість якоїсь помилки, там не докапали, перекапали і так далі. Зібрались, порадилися, що треба все-таки відкриватися, відкрити другий філіал, і інакше воно просто все розвалиться. Я ще воював, підхватила це все моя дружина. Чесно кажучи, як вона справилася з цим всім, я до сих пір не знаю. Четверо дітей плюс <laughs> такий проект потягнути, це було однозначно важко. І, ну, по суті, вона більшість процесів всіх тягне на собі.
У мене не було сумнівів в тому, що треба продовжувати цю справу. Я не могла закрити бізнес, тому що це бізнес мого чоловіка. Я була так собі в декреті, йому допомагала з бізнесом раніше, ще до повномасштабного вторгнення, але от я глибоко так не займалася. Перший час було важко. На додаток, це ж не просто бізнес, а це ще в нас відкриття нового філіалу, це ми стартуємо, ремонт і так далі. Я маю народити дитину, вагітна, але я дуже вдячна нашій команді. Насправді у нас поруч дуже класні, надійні люди, і ми отак разом все підняли.
Повернувся з війни в липні 24-го. Деякі процеси я вів віддалено, але і накопилося багато питань, які потребували ну, безпосереднього мого втручання. З поверненням ми запустили ремонт на старому філіалі. Є ідеї, є бізнес-ідеї, скажімо, є вже бачення, як воно буде, будемо далі розвиватися.
Він звик вже, що управлінськими процесами займаюся я. Він займається більше ідеями, планами на розвиток. Ми так вдвох дуже стали близькі і дуже класно працюємо в тандемі.
Багато чого помінялося в голові, коли відкривав першу клініку. Я думав, що ці всі бізнес-плани, все єрунда, ветеринарії воно не працює. Головне бути класним лікарем, лікувати тварин і все буде. Ну, але виявилося, що лікувати супер, але як не крути, все воно підчиняється законам фізики і економіки. <laughs> Так що без планування нікуди ми не дінемося. Це просто броунівський рух і топтання на місці. Це в нас операційний блок. Ви знаходитеся безпосередньо в кімнаті підготовки до операцій, і ми маємо три операційних. Там у нас є загальна хірургія, праворуч стоматологія, там зараз виконуються маніпуляції, і кабінет ендоскопії. Сьогодні тут операцій нема, тому можемо завітати. Маємо освітлення, наркозний апарат. У нас всі операційні обладнані такими наркозними апаратами. Тут у нас апарат штучної вентиляції легень ще один, коагулятор, монітор і відсмоктувачі. Операційний мікроскоп хірургічний німецький, він обладнаний монітором. Відповідно, операційний процес він відображається, одразу записується на відео і виводиться на монітор.
Об'єктивно кажучи, у нас крута матеріально-технічна база, і я люблю обладнання. Ми стягнули тут шикарну колекцію. Лікарям відверто є над чим працювати, вони не гадають. Тобто там треба підтвердити чи спростувати якийсь діагноз, не зробили те чи інше дослідження, маніпуляцію і його підтвердили. Да, звісно, це коштує недешево. Щось заробляли, багато кредитів. Крайній раз я брав кредит, то в мене кредитна історія була 54 сторінки дрібним шрифтом. Плюс зараз, ну, я для себе відкрив новий інструмент – це гранти, зокрема ветеранські. Я отримав 3 гранти. Перший грант – це від німецької організації DVVI International. Другий грант – це «Дія». І крайній грант, який я отримав, це «Варто почати власну справу» від Українського ветеранського фонду. Це супер, це просто топчик, я не знав, як виразити своє захоплення. Це в нас є рентген-кабінет, потужний рентгенівський апарат, цифровий DR-детектор, який нам дозволяє отримати знімки найкращої якості. У ветеранського бізнесу є плюси, є мінуси. Перше з мінусів. От у мене стало менше дипломатичності. Ну, от в ветеринарії часто бувають конфлікти з клієнтами. Да? Там, раніше ти знав там, вислухати, розібрати там по полочках, все ветерану, це вже важче. Ну, я відчуваю, що я став різкіший. Із плюсів, то, що, скажімо так, війна – це теж досвід, я там багато навчився. Пройшов курс натовського управління військами. Тобто я дуже підтягнув навички планування. Ця клініка відкривалася згідно принципів MDMP, це, ну, скажімо так, як натовські війська планують свої воєнні операції. У нас був день Д, це відкриття, і все було чітко розписано по днях, що коли має бути зроблено, хто відповідальний і що робити, якщо щось пішло не так. Кабінет кардіолога обладнаний ультразвуковим сканером експертного класу. Тут можна зробити УЗД серця, можна зняти кардіограму, от, відповідно продіагностувати вже і визначатися із подальшими діями. Для початку я би порадив ветеранам визначитися, чи ти хочеш бути бізнесменом, ну там підприємцем, називайте це як хоче, або можна бути просто класним спеціалістом, експертом в будь-якій галузі. Сама основна порада – не скиснути і не забухати, ну там чи якісь препарати. Якщо просто сидіти вдома і думати про ці всі проблеми, про війну, про несправедливість і так далі, ні до чого доброго воно не приведе, і постійно, ну, ти просто в своїх думках зайдеш в тупік. А будь-яка діяльність, неважливо, чи це буде бізнес, чи це буде якась робота, вона відволікає. Ти коли поринаєш в будь-яку діяльність із головою, от, може це громадська діяльність, може це бізнес-діяльність, чи просто робоча діяльність, там, чи навіть стати вдома ремонт зробити, воно все одно відволікає, і коли ти зайнятий, ну, все йде по-інакшому. Та що вже боятися, вже що могло статися, вже сталося. Треба брати і робити.